Працівники Д Б Р повідомили нові підозри у кримінальному провадженні щодо махінацій з виплатами у сто десятій окремій механізованій бригаді. Сума завданих державі збитків сягає понад п'ять мільйонів гривень. У бригаді незаконно нараховували бойові надбавки військовослужбовцям, які фактично не виконували своїх обов'язків. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року заступнику командира бригади, який створив схеми поборів з бійців, повідомили про підозру. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року затримали його співучасника, командира групи матеріального забезпечення. У ході розслідування слідчі встановили, що зловмисники створили стійке злочинне об'єднання у складі семи військовослужбовців. Посадовці залучали до протиправної діяльності солдатів, серед яких троє водіїв та працівник ремонтної майстерні. Ці військові місяцями не з'являлися на службу, але регулярно віддавали частину незаконно отриманих надбавок керівництву бригади. За вказівкою заступника командира їхні прізвища вносили до списків відрядженнях у район бойових дій, щоб обґрунтувати додаткові виплати. Загальна сума незаконно виплачених надбавок тільки цим чотирьом військовослужбовцям перевищила п'ять і три мільйона гривень. Слідство також має інформацію про ще близько п'ятдесяти військовослужбовців, які отримували надбавки за фіктивне перебування на передовій. Ці факти будуть розслідуватися окремо. Щоб компенсувати завдані збитки, майже сім мільйонів гривень, вилучених під час обшуків у організатора схеми, передали до АРМА. Також заарештовано його рухоме і нерухоме майно. Наразі заступнику командира бригади оголошено нову підозру. Також повідомлено про підозру командиру групи матеріального забезпечення та чотирьом солдатам. Санкції статей передбачають покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.